Бажаю здоров'я, а воно вам знадобиться, бо попереду складна зима, але не переживайте. Да, може бути і холодно, і голодно, але нічого. Я все вирішив, я знаю, як вас врятувати. Ну да, не вдалося захистити енергетику, бо мої п'ять-шість менеджерів були зайняті тим, що тирили гроші. Безсовісні, я тут ні до чого. Але я все придумав все одно, як вас врятувати. Уявіть, ви живете в Чернігові або в Сумах, в Шостці чи, чи ще десь. Вас нема ні світла, ні води, ні помитись, ні постиратися. Здається, тупік. Але ні. Я, Зеленський, придумав, що вам робити. Три тисячі кілометрів від Укрзалізниці. Сіли на потяг, поїхали до Одеси. В Одесі тепліше, є Чорне море. Помились, постирались. Що ще треба? Поїхали, якщо треба, в гори, там сніг є, натерлися, оздоровилися. Далі знову сіли на потяг, поїхали додому. Геніально, геніально. У мене ще багато геніальних ідей. Три тисячі сонячних днів. Це я ще хочу бути десять років президентом, а коли я президент, з вами ваше сонечко Володимир Зеленський, то кожен день сонячний. Правда ж? І я це вам обов'язково влаштую. Взагалі мені говорять, оцей весь мільярд дерев, п'ятсот тисяч ноутбуків, що там ще, чотири тисячі доларів зарплата вчителям, три тисячі ракет Фламінго, замість них один Фламіндіч полетів. Ну, в общем, все це, це все якісь Є П З Д Ж. Да, це Є П З Д Ж. Це є поїздка залізною дорогою в Житомир. І я вам це організував. І не кажіть мені, що це все якась є уйня. Вірніше, це і вправду є уйня, але що це значить, друзі? Це значить, є Україна й я, Володимир Зеленський. Тож все буде добре, я вас зігрію собою, мої любі й незламні і потужні.